Моє вітання, шановні українці! Мене звати Антон Рец і я ізюмський будівельник. Саме з цього я починав, але зараз можу показати вам весь процес від створення дизайн-проекту до його реалізації та огляду готового житла. Буду вести канал більш в live форматі, сам себе знімати, доносити до вас цікаву інформацію. Може, навіть розповімо, як масштабувати себе як компанія. Але перед тим, як почати огляд цього неймовірного житла, попрошу вас, ні, не залишити коментар, а спершу задонатити для Збройних сил України, для хлопців та дівчат, які зараз нас захищають. А вже потім колокольчики, підписка на мене та коментарі. Тому ця квартира 155 квадратних метрів, Новопечерські Липки. Вішаю камеру на себе і переходимо до огляду.
Так, ну що, почнемо. Двері ДВ Pride, хлопці з Харкова. Неймовірні двері. Вони точно знають, як їх зробити якісно. Накладочки. Ми їх попросили в колір пофарбувати цю накладку, бо ми також робили вже оздоблення меблевими щитами такими, щоб максимально практично було. Ну, як на мене, і виглядає воно просто неймовірно. Всі елементи, бачите, підбирали в колір, тому що на інших дверях той самий колір використовується. Замовили з Італії плюс одну ще ручку, яку і встановили в цій зоні. Так, що в нас? По комплектації. Елементи, які окремі, кухня, гардеробні, в нас італійських, ні, наверное, європейських брендів, вірно буде вам сказати. Це Санкал, шпоновані панелі, це вже по місцю робили. Якщо не помиляюсь, Вібі називаються ці світильнички. Аякс. Решітка для кондиціонера. Забирається тут повітря, сам блок розташований в цій зоні, є лючок, а повітря вже потрапляє в найбільше приміщення. Так, МДФ панельки. Зробили таку вішалку, щоб можна було на неї розташувати свої речі. Поряд у нас є технічне приміщення. О, давайте підлога. Мікроцемент. А в технічному приміщенні вже плитка крупноформатна, як бачите, тільки один шов у нас є. Переходи, як завжди, грамотно зроблені. В таких місцях, де немає паркетної дошки, в нас всюди тепла підлога.
Вентиляційна установка. В дитячій покажу, як ми обіграли захід до неї і вихід труб. Пом'якшення води, я вам покажу, що ця установка робить. Але вона взагалі дуже крута. Дивіться, відкриваємо воду. Крім того, що вона по Wi-Fi і так далі працює, запас солі наскільки є. Це Quantis. Єдиний бренд, кому я повноцінно довіряю в очищенні води. І ще вона показує розхід води. Бачимо 5 літрів. Звісно, система від протікання під'єднана через Ajax. Ще не було їхніх блоків, тепер набагато краще це ще можна робити. Самопромивна система. Вам не треба обслуговувати тут нічого. Воно саме функціонує, сервіс вам дзвонить і так далі. Бойлер, установка, яка, якщо ви не знаєте, для чого вам потрібна вентиляція, я вам показую. У вас заходить повітря 7 градусів і вилітає 10. Ну, в приміщенні в нас точно не 10, а в приміщенні в нас 20-21. Через теплообмінник у нас і відбувається, от, наприклад, зараз не вистачає температури, бачите, включився тен, він догріває повітря. Тому ви не втрачаєте на опаленні, бо все тепло залишається в приміщенні. Система протікання, як я вже вказав, аска, це сушильна машина та знизу розташована пральня. Ну, яка ж зона технічного приміщення без води? Тобто людинка, яка до вас прийде прибирати повністю в цій зоні, може зробити все необхідне. Переходимо до розумного будинку. Звісно, воно все закрито, гарненько виглядає. Але подивіться тільки на якість зборки. І трансформатору, клемні колодки, RGB стрічки, опалення будинку, штори, тепла підлога, приєднання до контрол-фон в нас є та HomeKit, силова частина, опалення. Тобто в кожній кімнаті опалення регулюється з цього місця. Трансформатори, було стрічок багато, та аякси, інтернети і так далі. Підсвіточка в нас є в цих зонах.
Двері в нас Луалді використані, вони високі. Зазначу, що в приміщеннях цих маленьких в нас висота, так як там всякі інженерні системи розташовані по висоті дверей, а тут у нас є ще плюс-мінус 15-18 см. Висота стелі дозволяла, вона тут 3 метри, тому двері 2,70, ви бачите, ще залишається місце. Санвузол для гостей. Дивіться, яка плита. Це не фарба. Замовник хотів фарбу, використала ламінам. Таким чином, приєднання двох поверхень. А цей вузол взагалі я дуже люблю. В откосиках ми залишаємо плиту, тіньовий шов і стеля вже, в даному випадку з гіпсокартону. Кнопочки злива і рукомийничок. Так, не пам'ятаю, сказав, це санвузол для гостей. То при вході або ви зайшли в квартиру, зразу можете в кімнату не бігти. Примикання в нас всіх поверхонь стіни та підлоги виконано через тіньовий плінтус. На дверях стопіки, звісно, що магнітні використовуються. Леванс. Величезна їм подяка, трошки ще розповім потім про них, але запам'ятайте, що вони можуть робити сходи. В дитячу кімнату, давайте запам'ятайте, як ми заходимо сюди. З чого я ще вам раджу? Підсвітку таку м'якеньку робити, дуже класно виглядає. А тепер вентиляція та кондиціонування. Бачите, цей короб, він виконаний з підсвіткою. Давайте покажу вам, вимкну зайве світло. До речі, розумний будинок на Каниксі побудований. Ви бачите, як у нас переходять тіньові шви, підсвітки, а тут проходять труби. Труби ми обіграли максимально. Тобто вони прижаті, наскільки це тільки можливо. Повертаємо світло. Флос. Дуже класний світильник. Теж виконання Levens. Раніше вони, наскільки я знаю, такого не робили, але я люблю неймовірні задачі роздавати людям. Тому Вікторії подяка, що виконали це. Так, давайте дитячі кімнати. Що у нас? Декоративочка, ліжечко, зона для зберігання всяких елементів. Розумний будинок в всіх необхідних місцях керується. Тут ви і холод. Хочете, можете штору закрити.
Нажимаємо, закриваємо, зупиняємо. Так. Дитина може займатися за цим чудовим столом. І верхній вузол. Дивіться, це решітка як подачі кондиціонування, так і вентиляції. Але вона не є окремою, тобто ось так її не треба було обігрувати. Нам прийшлось розрізати цю стіну, щоб її змонтувати. Ця стіна змонтована за рахунок того, що вона тримається на цій стелі. Так, RGB-стрічка щось зараз на камері не дуже круто виглядає. Давайте її вимкнемо. Бачите, як то потрошки. До речі, взагалі в такі кімнати, коли входите, світло автоматично вмикається. Не вдалося нам, бо там, де бойлер стоїть, якраз каналізація проходить. І бачимо, що душ приподнятий. Але обіграли його в єдину площину з раковиною. Це в нас Валерой Бош. Напевно, так вірно. Камінь акриловий, полички зробили з нього. Так само підсвітка таким же ж самим методом. Але за рахунок того, що стелю ми тіньовий не могли робити класичного вигляду, він у нас в горизонті знаходиться. З цією підсвіткою ми теж трошки погрались. Але, скажу так, неможливого майже нічого немає. Рушника-сушарочка, електричне приховане приєднання в нас йде. Теж така ж сама кнопка. Повітря якраз з цими запахами, з вологістю, яка створюється в тих приміщеннях. Далі. Стільчики в нас всі фірми Тон. Стол, він трошки менше за оригінал, але виконаний, мені здається, ще якісніше за оригінал. Подивіться, як там хлопці поєднали всі поверхні шпоном, оздобили. Штори, звісно, що не пропускають денне світло, коли їх закривати, тобто блекаути. Радіатори чорного кольору, дизайнерські. Порахували на об'єм нам необхідний. Робоче місце в цій зоні, воно маленьке, не було потреби робити щось велике, тому що тут не збираються працювати, є офіс.
Але вирішили все одно таке для якихось чоловік, дружина може сісти і швиденько щось зробити з дому. Немаленький острів, на якому розташована в нас варильна поверхня, зверху витяжка, фірма Фаудзух. Я думаю, хто знає, що це за бренд, той знає, що це неймовірно якісно. Такі зони для збереження різні. Водичку ми фільтруємо. Омайкірівський змішувач, як ви бачите, теж в такому ж кольорі, як і ручки на міжкімнатних дверях. І вода. А також в нас від нього подається вода. Це, до речі, холодильник. Він важить, якщо не помиляюсь, щось близько 300 кг. Це Лібхер. І не класичні такі. Дивіться на цей льот з очищеної води. Він набагато прозоріший, ніж би у вас не було очищення води. Але у вас ще є купа місця для зберігання заморожених продуктів. Кварцит, диспенсер, теж у Майкірі. Так само у нас Фаудзух і посудомийка. Зараз естетичний оргазм. Це духовка, пароварка, микрохвильовка. А знизу духовка, гриль, якщо ви щось більш об'ємне хочете готувати. Радіаторів, бачите, в нас доволі багато. Так, зачиняємо. Острів. Ой, острів. Вибачаюсь. Подіум наш. Він, до речі, тільки з точки зору естетичної, зонування виконаний. Нам не треба було, вода у нас з цього боку. Тут електрика, для неї не треба піднімати нічого. Але Леванс якраз зробили все як потрібно. Подивіться на ці кути 45 градусів. Все витримали, як їх попросили. Диванчик, Б'янка, Катілан.
Пульпа та квінті пуфік. Дуже такий няшний він. Тут теж у нас радіатор сховався, тому що ми приєднували. Це як балкон, але від ЖК навіть вони не змонтували ці перегородки. Нам не треба було навіть їх демонтувати. Світильник Флос, верхнє освітлення LTX використано для треків. Можна подивитись, як світильники цей дуже світить, а це тільки коли підходите. Ще точно не розставили їх розташування повноцінне. Треба, щоб люди пожили і зрозуміло, як їм більш комфортно буде. Зараз по світлорозрахунку все змонтовано. Всі лінії з підсвіткою в нас в необхідних місцях, звісно, що є. Телевізор, як ви бачите, він однією частиною не торкається до стіни. Доволі великий простір тут. Це 8К, 75 дюймів. Але, звісно, що система там є, яка його тримає. У нас навіть є можливість трошки його ворушити, щоб люди більш комфортно для себе відцентрували це місце. Про мікроцемент вже сказав, він в таких занижених в нас зонах. І неймовірна кімната господарська, яка розташована за розсувною системою Римодезія. Скло з одного боку матове, сатін, а з іншого глянцеве. Знизу воно тримається тільки в одному місці, зафіксовано, тому можна максимально його відсунути в різні боки. Головне, щоб ця точка була статична. Два. Так, давайте трошки поправимо. Столик, два крісла та ліжечко Мінотті. Дуже цей ансамбль доповнює все разом. Ну і, звісно, в спальнях раджу килимок використовувати. Не вистачає нам ще розсіювача в цьому місці. Думаємо, як гарніше зробити, тому що є трошки проблематики, якщо LED-стрічку далеко ставити, такий негарненький вузол виходить. Тому зараз знаходимо найкраще рішення, як воно буде виглядати. В нас також і зверху підсвітка. По кондиціонуванню, воно в кожній кімнаті, в дитячій також воно є. Забор повітря, а з іншого боку потрапляє свіженьке повітря. Таким чином, у вас нема прямого потоку, який вас може дратувати. В шпоні у нас теж б'янко.
Гардеробна. Гардеробна при вході теж б'янко. Тут ви можете розташовувати брюки. В цьому місці вже рубашечки свої. Та якщо якісь більш дрібні речі, тут теж є зона для прикрас. Так, вибачаюсь. Дуже зручно. І рейчна така система, вона дуже під різними кутами не прозора, як ви бачите. Але речі будуть неймовірно ефектно виглядати. Зверху ви бачите, що можна ще зберігати в таких коробочках. І в нас в макіяжній зоні теж зони для зберігання є. До речі, цю панель ми виконали теж з ламінаму. Бачите, які. Так, давайте так сховаю, щоб гарненько було. Гарненькі вузли в нас є. Та фарбовані тумбочки. Багато декору на об'єкті є. Різні сценарії світла. Те, що в кімнаті ви бачите повністю світлом. Можете шторами, можете холодне чи тепле повітря через кондиціонування. Можете різні, так вибачаюсь, різні сценарії зробити. Зараз на тепло, можна на холодно. Так, я поки що вимкну. І тепло, як тепла підлога. Виставляєте сценарій, або тільки опалення працює. Зазвичай ми робимо, що опалення працює на максимум, регулюючи. А при необхідності, якщо температура недостатня, включається тепла підлога. Або ви самі можете її окремо вмикнути. Щодо RGB стрічок, звісно, що багато налаштувань, як яскравості, ви зараз побачите, так і кольору. Будь-який колір можете вибирати. Давайте такий красненький хай залишається. В даному місці телевізор 65 дюймів. Дуже комфортно з ліжка дивитися в цю зону. І ще одна розсувна система Rimadesio в нас є, за якою ви теж бачите повністю. От зверніть увагу, це я пройшовся, то повмикав треки, але зараз підсвітка по датчику руху, бачите, вмикається. Раз, два, зверху. І якщо ви будете ввечері заходити, то без треку В такому вигляді буде приміщення. Я вам обіцяв показати, що ж Aquantis робить з водою. Це не так, не корекція кольору. Дійсно, голуба вода. Я не набирав ванну не водопідготовку води, яка не прийшла. Але це просто щось неймовірне. З жовтої вони перетворюються на таку, ну, з Мальдів, наче їх хтось вам привіз. В господарському санвузлі в нас кнопочка вже металева. Вона, до речі, не сенсорна, як бачите, вона рухається. Там є механізм, який за це відповідає. Є бідешка окрема. Крупна форматна плита у нас всюди. Як ви бачите, це останні тенденції, що необхідно <laughs> взагалі робити на об'єктах. Там знаходиться від кондиціонера, який зверху у нас схований дренаж, щоб можна було його обслуговувати. Душова кабіна величезна. Дуже часто не робимо навіть на відкривання їх, але замовники попросили. На іншому об'єкті покажу вам, там тільки скло є в схожому варіанті. В різних санвузлах в нас, до речі, або хром, або чорний колір. Тут, бачите, сама сантехніка хромована, навіть Тернео зробила нам в хромі під замовлення. А інші елементи чорні, затоновані. Тут ще зверну увагу, що вода надходить в нас з стіни, в стільницю, і тут виконано приєднання. І тіньові шви, вони всюди, на будь-яких примиканнях, щоб максимально гарненько вузли ці виглядали. Я думаю, будь-яка дівчина буде мріяти про таке місце в себе. Навіть попрацювати тут, до речі, можна. Так, ну що, начебто все. Якщо вам було корисно, інші відео, думаю, будуть на різні тематики, але обов'язково це огляди. Нагадаю, донат, підписка, лайк, колокольчик, коментар. Все, до нових зустрічей, друзі!